Привіт, друзі! двадцять сьоме листопада, сьогодні з вами Валерій Клочок. Певне, ви вже знаєте про скандал з Мар'яною Безуглою, це депутатка від «Слуги народу». Вона є членкинею Комітету з національної безпеки, і вона наробила великого скандалу, дійсно, опублікувавши пост про те, що не отримала план від Залужного на двадцять четвертий рік. Тепер не знає, що робити. Їй треба було повідомити, певне, хто, куди, як має наступати. Вона говорить, звісно, і про інші е, теми, там про забезпечення і таке інше. Але ну, епікфейлом всього цього посту стала її пропозиція про те, що Залужний має піти у відставку. Вважає роботу його неефективною. Ну, для мене Безугла – це типовий корисний ідіот. Визначення цієї дефініції дає інтернет. Корисним ідіотом називають тих, хто заради приниження або кого намагаються принизити, хто підтримує погану справу через свою наївну віру в роботу заради загального блага. Тобто вони вважають, що саме такими коментарями вони можуть когось принизити а, і цим домогтися чогось ну, позитивного для всієї держави, суспільства. Певно, так думала і Безугла. Але я до цього списку додав би ще кількох українських політиків, це, зокрема, Арістович і Фаріон. Список це можна продовжувати, кожен з вас доповнить його. І в чому, як на мене, є власне проблема сьогодні? Тим в тому, що до політики потрапляють в переважній більшості абсолютно випадкові люди, які можуть мати непогану освіту, але через повне нерозуміння політичних процесів їх просто використовують інші уже досвідчені політики у своїх власних цілях. Цим страждають усі без винятку політики і політичні партії в Україні, і всі політичні лідери. Усі, абсолютно. Я не можу виокремити жодного. Така сама проблема, я відзначаю, є і в Зеленського, який понабирав до свого списку, як казав Богдан, ну, кого попало. Їм не було часу перевіряти досвідчення цих політиків, а сьогодні вони керують державними процесами. Але такі вади були і в попередніх парламентах. Хоча не можу не визнати того, що від скликання до скликання якість, до прикладу, народних депутатів, якість парламенту, вибачайте, що це оцінюю як якийсь товар, вона суттєво падає, але дійсно якість як професіоналів. І тут виникає риторичне запитання, що ж робити тепер із Безуглою, яка роздмухала ще сильніше дійсно протиріччя, які є сьогодні між Зеленським та Залужним. Чому я говорю дійсно є? Тому що Зеленський минулого тижня в інтерв'ю виданню The Sun, це британський таблоїд, сказав, що ну не варто військовим йти у політику. І там назвав прізвище Залужного, чим власне і підняв його статус до свого політичного опонента. Ну а Безугла, мабуть, вирішила вислужитися перед Зеленським і розповідала про те, що в нас є якісь проблеми. Дуже правильний коментар з цього приводу дав представник президента у парламенті пан Веніславський, який, власне, сказав про те, що Безугла в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки може становити реальну загрозу національній безпеці.
Ну і тут стоїть тепер риторичне запитання, що з нею буде далі, якщо є позиція представника президента в парламенті щодо її поведінки, її посту, який наробив, ще раз наголошую, дуже потужного скандалу в українському суспільстві, і направду зараз Безугла просто підігрує російській пропаганді в Україні, сама того не розуміючи. Ну, я особисто вважаю, що найкращим виходом із цієї ситуації, яка склалася для Офісу президента, це буде рекомендувати Безуглій скласти депутатські повноваження і піти з парламенту. Цим вони вб'ють кількох зайців. По-перше, покарають дійсно за невдалий коментар Безуглу, я зараз максимально коректно, коректно буду про це говорити. По-друге, було б абсолютно доцільним, аби порушили проти неї кримінальну справу за те, що вона розголошує державну таємницю або озвучує завідомо неправдиві дані. Бо якщо вона сказала правду про проблеми, які сьогодні є в Збройних силах України, а це є державною таємницею, вона як посадова особа має доступ до державної таємниці, то вона повинна нести відповідальність. Згідно чинного законодавства, це Кримінальний кодекс визначає, є відповідна стаття за те, що вона поширює державну таємницю. Якщо вона сказала неправду або збрехала, вона також має нести відповідальність як посадова особа відповідного комітету за те, що вона поширює завідомо неправдиві дані. Це що стосується саме юридичної правової сторони цього процесу. Але щодо політичної, ну це дійсно є катастрофа. Мені дуже хотілося, звичайно, я ідеалізую ситуацію, що до парламенту менше потрапляло депутатів, які, ну, в депутати, да, не потрапляли ті кандидати, які зовсім не знаються на політиці. Тому що, ну, дійсно, політика з кожним днем в Україні стає менш якісною, як я говорив. А це, як на мене, запорука успішності і сталості держави. Сталості і успішності, успішності і сталої України загалом. Бо коли на такому рівні або з такими мізками хваляться рішення, то це шкодить нам усім. Ну що, друзі, поки що така ситуація, будемо спостерігати за тим, як відреагують на цей скандал в Офісі президента, принаймні, президента, принаймні перший коментар є, він мені особисто, ну, до вподоби, тому що є адекватна реакція. Які будуть наступні кроки, будемо бачити. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!